Моя нова шапка вам подобається? Ось така вона. Мені дуже подобається, вона дуже гарно лежить мені. Дуже гарненько лежить.
Нова пательня получила рани. Рани. Зараз я вам покажу, що сталося. Кафе горяче зараз буду пити, тільки що вийшло. Так, мій компаньо приймає душ. Зараз, як він вийде, ми будемо вияснювати відношення. Ви бачите? Зараз я вам покажу. Це ніж. Ви оті рисочки бачите? Так, де вони є? Ось ці. Це глибокі рисочки з ножа. Тут є всякі, так не видно. Тут є всякі такі рисочки, бачите, але можуть бути з ложки. Ну, таке легенько пошкрябане. Ви тут не бачите, отам. Це нічого, як воно так легесенько, знаєте, шкрябнути. Але якщо воно вже отут прорізане, я не розумію, чи це я зробила. Дивіться. Це от просто, навіть якщо я отак, я чую реберка такі, тому що це ніж, напевне, яйце. Ми робили на яйце надвоє розрізали, або що таке тут було, щоб тут різати прямо ось так. Тільки яйце. Значить, яйце ось так. Може, я так розрізала яйце, але ножем, для чого яйце розрізати ножем? Його можна спокійно вилкою. Бачите, що тут сталося? Ай-яй-яй. Я дуже люблю ту сковорідку, бо вона просто ідеальна. Вона просто ідеальна. Марка ось ця, я заплатила 45 євро. Так, що тут написано? Гуцціні. Тут всюди вона підійде, де ви хочете, оті квадратики. На електричну, на газ, на індукціони. І вона тут в мене ще навіть відщіпається. Тут можна в духовку запхати так само. Зараз одною рукою я не можу, але вона дуже легко і скоро відщіпається. І тут от вже порізана. Ай-яй-яй. Серце болить, серце плачеть. Камера nascosta, ви там в кущах бачили? Я думаю, вийшов з автобуса, я думаю, що він так дивиться на мої вікна, а я стою біля вікна, думаю, він, напевно, мене бачить. Він так дивився, дивився, чи нікого нема, які люди дурні. Та то будинки, та то видно всі справа, зліва. Це все видно. Пішов піпі зробив.
Ось так, все, поправився. <laughs> Люди смішні. То ж так видно зверху. Він думає, що тут ніхто його не бачить. Як в Італії готують радікіо. Це не червона капуста. Я думаю, що в Україні теж така є. І за границею, де звідки ви дивитеся, в Америці. По всіх країнах така є. Це італійське таке радікіо. Я його готую, притушу на пательні з отакою червоною цибулею. Я тут вже три цибулі середніх, так легенько притушила до половини. Зараз я буду різати великими частинами. Пізніше вам покажу, як воно робиться. Дуже-дуже смачно. Цей рецепт я взнала вже після того, як я була багато років в Італії. Так, трошки солі. Саме основне, що цей радікіо, я його не ножем різала, а я його порвала. Треба тільки рвати руками. Він дуже гарно рветься. Олії тут дуже мало є. Як ви бачили, цибулі притушена, дуже мало олії. Чому? Тому що зараз буде соку тут багато. Я її помила, цей радікіо випускає багато соку. І пізніше в кінці можете собі додати, я завжди додаю в кінці сирої олії. І це радікіо, якщо воно вже буде холодне, таке напівхолодне, тепленьке. Качан, бачите, залишився. Надвоє розрізала, тут все от так. Пізніше, як буде наполовину холодне, вже майже холодне, поливається оцетом. Трошки яблучного оцету треба завжди дати. Я зараз перший раз після <laughs> 20 років я котлети тут в Італії не робила. Я їх так добре зробила. Я тут багато спочатку притушила, багато, не багато, три цибулі середніх, моркву, порій дала, петрушки багато я дала, чесничку багато. А, парміджану я не дала. Парміджану по-італійськи дається парміджану. Тут парміджану нема. І дала малесенький кусочок хліба замочений, малесенький. Не хотіла давати, але дала, думаю, вже нехай буде. І ось так. Я так хочу тих котлет, що я їх зараз оце викину і зараз буду тут котлети жарити. І мені просто вже хочеться ті котлети отакі холодні, напівхолодні, теплі, їсти отак настоячи. Отут настоячи, дивитися в вікно. Ото я хочу. Я така сильно голодна, бо я зранку, це вже майже півдругої, а я зранку дуже мало їла. Я така голодна. Я отак вже би хотіла оті теплі котлетки отак смакувати, чи вони мені вийдуть, чи не вийдуть, бо я останній раз 20 років назад робила жарені, отакі просто жарені котлети. І вони не вийшли смачні. Я не знаю від чого. Я теж все-все додала, все як найліпше я додала, але вони смачні не вийшли. Побачимо, як зараз цього разу буде. Радікіо. Радікіо Россо ді Тревізо.
E faccio polpette anche, polpette, sì. Polpette. Oggi faccio radicchio rosso di Treviso con cipolla rossa, leggermente stufato così nel padella, e poi faccio qui polpette. Molto tanto tempo che non faccio polpette, poco pane qui, poco ma tanta verdura qui, colore, una, dato anche soffritto una carota, non soffritto, sul padella una carota, i tre cipolle, aglio, poi c'è qui anche, non deve mancare il prezzemolo, dato poco pane ammollito, però non dato parmigiano, mi sono dimenticata e non serve più. Radicchio quando sarà tiepido, dopo do aceto sopra, questo molto molto buono, mi piace da morire. Radicchio rosso, ecco qua, quasi pronto. Ось так виглядає радікіо червоне. Треба, щоб трошки колір поміняв. Навіть води багато, юшки не було, бачите? Трошки не треба багато тушити, це вже можна виключати, тому що його сирим їдять навіть. Що нова пательня, то нова пательня. В Італії пульпетти. Котлети — це пульпетти. Роблять круглі і невеликої форми. Це вже завеликі. Це я так зробила, завеликі, бо я хотіла такі. А італійські круглі і невеликої форми. Ой, щоб не згоріло. Ого. Ого-го. Я горених не люблю. Piano piano, perché тут ще ні. Оці от перші, ці перші. Ці перші. Італійці ще отак заливають помідором. Я не хочу, я люблю з помідором залити, щоб вони ще трошки покипіли. Це теж дуже смачно, тому що ви такий пізніше соус будете мати смачний. Але я цього не хочу робити, бо я хочу отак котлету таку теплу з'їсти, попробувати, яка вона на смак є. Так, я тут збавила, мені тут треба підняти. Перше 6 було, тепер 5. Ось так. Це ще залишимо, нехай буде.
Котлети в мене пустили багато води, і я аж тепер згадала, чому вони в мене так води багато пускають. Тому що я їх жару завжди, завжди закритими. Оце мені ви колись давно в Ютубі написали. І я тепер зрозуміла, чому в мене кухня така чиста, чому я ніколи тут не витираю, не мию, чому в мене жиру тут ніколи нема. Що вам показати? Я кухню ніколи не мию. І тепер ви мені написали, я зрозуміла, що Анна, тому що ти накриваєш завжди. Я завжди накриваю, тому як зупу вару, що-небудь, я завжди накриваю. І тому в мене пускається багато води, і в мене котлети так якби не жаряться. Тепер я це все зрозуміла. О, вже води чуть-чуть менше, отої юшки, соку того, вже чуть-чуть менше, а раніше ще було більше. Я думаю, ну йолки-палки, ну чого ж так багато в мене тут води виходить? Я ж олії трошки дала, а тут так всього багато. Ну, тепер я зрозуміла. Треба накривати. Нічого, нічого. Вони піджарилися, все нормально, будемо їсти. Ось того жира перевареного я не їм, ніде не викидаю, я його сміття викину. А оце радікіо має дуже мало, дуже мало олії. І через це можна тепер собі дозволити полити сирою олією, тому що олія, олія, оливкова олія, вона така добра, вона така смачна, вона така корисна. Вона корисна тільки тоді, коли ви будете їсти сиру олію. І ще одне я хотіла сказати, що це радікіо, воно дуже-дуже гірке, досить гірке. Воно гірке, хто не знає, я забула на початку сказати. І воно через те, що воно ось таке гірке, воно мені дуже сильно подобається. Це частіше готувати, просто частіше. Так, де друга тарілка, накладаємо другу тарілку і йдемо за стіл. Що це в мене за життя таке? От приїхала в Італію, в мене таке життя, що я навіть на обід не встигла поїсти. Туди-сюди робила, знімала. Я дуже нервова, що я навіть... У мене робота зараз, я на роботі. І я кинула теплі котлети і теплий цей радікіо в машину, щоб отут поїсти в машині, щоб тут теплу котлету з'їсти свіжу. Треба щось міняти. Це не для мене таке життя. Треба себе організувати краще. Це прямо ужас, яке це життя складне. Для чого? Я приїхала в Італію, щоб таким життям жити. В Україні і то краще живуть. Задоволення від життя в барі. У нас тут бари бомжів. Ніхто не сидить в барі, ніхто не розслабляється. У Львові все дуже красиво, дуже красиво. А тут отак. Приїхала в Італію і от з риночки я їм. <laughs> Коли це все зміниться, я не знаю. Тут серйозна аварія, дерево впало, чуть не на будинок. Оці от такі от хвойні дерева в нас дуже обрізають, дуже до них серйозно відносяться. Дивіться, дерево з корінням. Я не можу повірити. Це ужас.
Ось ці дерева, вони в нас обрізають дуже, дуже часто. І я завжди, ой, які вони, ой, які вони, вже трошки вже обрізають, вже обрізають. Я дуже проти для того, щоб обрізати це дерево. Ви тільки гляньте, яка дюра. Я в шоці. Я в шоці, що на будинок не впав, були б люди загинули. Дивіться, яке коріння невелике. Кажуть, що це дерево не має такого широкого коріння, і це правда. А ну йдемо сюди, подивимося з тої сторони. Ви тільки гляньте, що сталося. Плита наверха вийшла. Який це був гул. 2 дні трошки був вітер такий, трошки дощ падав, але не так аж сильно. Я в шоці. Я в шоці. Ви тільки гляньте. Коріння дійсно таке. В моєму парку я теж, Джада, сідай тут, бо сідай на цей. Я тут з дівчинкою гуляю, приприйся, сідай на це дерево. Ви тільки гляньте, що робиться, як воно бабахнуло тут. Це звір, такий великий звір, тяжкий. Це просто звір. Я маю на увазі, що слон такий великий, дивіться, що тут сталося. Як воно тут бабахнуло, як люди в тому будинку перелякалися. Це просто був як землетрус. Яке коріння, воно дійсно маленьке. Це, напевно, в газеті було написано. І всім, та, напевно, може, і в новинах розказували. Як ж так можна таке малесеньке коріння? А ну, як воно тут? Йдемо подивимося з цієї сторони. Та то і людину тут доріжка є. Дивіться, як будинок близько. Ви гляньте, тут доріжка, я тут 100 раз ходила. Як воно тут ідеально впало. Впало ідеально, що тут навіть якби впало так скоро, то навіть би могло би не ну, я знаю, може би і ребра поламало, бо то воно тяжке, Діні. Оце тяжке, воно тяжке. Просто так впало на доріжку. Я в шоці. Я просто в шоці. Дивіться, яке красиве дерево, зелене. Піно в нас в Італії називається. Я в шоці. Ой, просто в шоці. В мене теж такі дерева є, де я живу, в тому районі. Але вони нахилені до сонця. Бачите, сонце якраз з цієї сторони, сонце туди, дерево нахилилося до тої сторони, і воно падає в ту сторону, де сонце. Ви тільки гляньте.
Я в шоці, ще не встигли це все. Яке це здорове дерево, як воно важить. <gasps> Боже, та було би будинок розвалило зовсім. Йдемо, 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 Джада. Йдемо, бо я просто настрашилася. Ще раз хочу подивитися на це коріння. Це не кожні дерева, це тільки ось ці такі от, ті, що в нас вони отут є. Це називається піно маріттімо, той, що біля моря росте, соснове. Дивіться, яке коріння малесеньке. Малесеньке. Вузесеньке це коріння. Я просто в шоці. Боже мій милий, як це страшно. Оцей будинок на кінець його відновили. Два-три, ну, не 2-3, а десь може 4-5 місяців. Він був такий, знаєте, обдертий. Я завжди думала, чому він такий обдертий, як з ним. Цей оранжевий будинок на кінець відновили. Тут 3-4 місяці була така рештовка і його почали відновляти. Я завжди, як ходила, він був сильно обдертий такий. Я так от як ходила, думаю, боже, який він обдертий, який він страшний. І, от бачите, вже менш-більш колір залишився, сусідський колір старий залишився. Але тут хоча не обдертий, а тут був такий просто, що штукатурка падала. І я думаю, боже, як тут недобре жити в такому будинку. І його ось так зробили чуть-чуть темніший, бо він був такий жовтий, але не отакий оранжевий. Чуть темніший зробили, нічого не можна тут міняти. Колір той самий оранжевий залишили. Не можна міняти, розовий ставити або світло, темний, такий має бути колір. І ось так. Відновити такий будинок, це називається фачата. Фачата, відновити отакий той верхню шубку таку, і це платить держава, щоб ви знали. Хто живе тут, власник квартири платить дуже-дуже мало, дуже мало. В основному платить держава. Це так по закону для того, щоб дати робочі місця всі, ну, мужчинам дати роботу. Мураторії, оці всі штукатурщики, вони всі заробляють і так вони рішили, закон так постановив. Це 10 по 5, дивіться, який день великий. І тут у нас сміття викидають. Зараз я вам покажу. Сміття все. А тут викидають одяг вживаний. Бачите? І написано, що має бути старе, вживане, але не подерте, не дуже знищене. Так, тут машини їздять. Окей, як тут? Я один раз викидала, зараз не пам'ятаю як. А як це? А, отут, бачите?
Тут ви кидаєте мішочок, написано в мішочку має бути зав'язане. Кинули і туди. Все. Більше ніхто сюди не цей. Raccolta tessuti usati, вживані. І має бути зав'язано в торбинці, так як я сказала.
Tengo la tua.
Йдемо, йдемо. Це Тоскана. Хто мене бачить перший раз, я живу в Тоскані. Вітру нема, снігу нема. Дивіться, як в нас сухо. Як це приємно ходити, як асфальт сухий. Сьогодні дощ не падав, але він чомусь виглядає мокрий, та якби. Ось така Італія тут. От ці корчі зрізали навесні, і вони зісохли. Ви собі можете представити? Отут вже інакші корчі, і вони, отих два, вони ще живі. А це все мертве. З весни вони так обрізали. Ціле літо я чекала, що вони відростуть, відростуть. От такі були кущики. Такі були кущики, прийшли, гарно обрізали і все сухе. І що тепер буде? Отак буде стояти, хто його буде викорчовувати, оцей паркан? Все, мертвий паркан. Я завтра їду в теплі води, в спа. І не знаю, чи я там буду знімати відео, чи не буду. Ну, коротше, дякую за увагу, дякую, що пишете. Миру, миру і спокійної ночі вам усім. Це була Анна з Італії, яка живе, колись жила 30 років назад у Львові.